Ми чекали на це 15 років, і все ж таки він вийшов. S.T.A.L.K.E.R. 2. Серце Чорнобиля. Наразі сформувати остаточну думку про цю гру я вам не можу, оскільки я ще не так багато в неї награв. Зумовлено це тим, що на відміну від багатьох, я граю в неї в своє задоволення та по старому канону Сталкера досліджую кожен куточок зони. На мою думку, це самий правильний підхід, адже саме так ви можете натрапити на досить багато цікавих локацій та ситуацій, які ви тупо не побачите, женучись за сюжетом. Тому свою остаточну думку про цю гру я сформую пізніше в окремому огляді. Підпишись, щоб не пропустити його. Бо, чесно кажучи, є за що похвалити цю гру, але є за що й похейтити. А сьогодні я розповів вам про круті знахідки, які мені вдалося знайти на самому початку гри в локації "Мала Зона", та які допоможуть вам впевнено розпочати свій шлях в ролі вже доволі небезпечного сталкера. В цілому, ця початкова зона сталкера є досить насиченою на різні прикольні локації, знахідки, артефакти, але у цьому відео я виділю найбільш корисні на мою думку, але досить зжато, щоб наскільки це можливо не спойлерити вам гру. Отже, коли ви потрапите в зону, ви отримаєте досить непогану зброю, але якщо ви не зробите одну хитрість, то в подальшому ви її 100% втратите. На точці, де вам необхідно буде зарядити третій раз топаз, не спішіть це зробити, а обійдіть будинок поряд. Там ви знайдете відкрите вікно, сміло залазьте в нього. В приміщенні ви знайдете сейф з лутом, але не спішіть його забирати. А навпаки, скиньте туди весь свій інвентар, крім топазу. Зробивши це, повертайтесь назад до точки сканування та запустіть пристрій. В подальшому, разом з Ріхтером, ви повернетесь на цю локацію та успішно заберете всі ці залишені предмети. Далі в Заліссі в бармена візьміть місію на повернення боргу сталкера Валяна. На локації цієї місії, яка має назву Водонапірна башта, наверху самої водонапірної башти ви знайдете нульцевий автомат АКМ-74С Валяна з оптичним прицілом. Далі, проходячи сюжетну місію, ви потрапите в тунель під військовою базою, в кінці якого у сумці ви знайдете збільшений магазин для АК-74М, що стане прекрасним апгрейдом до АКМ Валяна. Перед походом на цю локацію я рекомендував би вам гарно закупитися патронами. На цій же військовій базі, перед кімнатою, де ви знайдете припоя, знаходиться захисний комплект «Дослідник». Після зустрічі з припоєм зайдіть у дальню кімнату та там ви знайдете апгрейд у вигляді збільшеного магазину для пістолета Макарова. Також я рекомендував би вам зачистити цю військову частину, в ході чого в луті солдат та бази ви можете знайти бронежилет ПС-7 та протигаз «Оптик». В подальшому, продавши знайдений та непотрібний вам лут хом'яку, ви зможете проапгрейдити в максимум АКМ Валяна у техніка лінзи. Також у малій зоні можна знайти ще ряд коштовних та корисних предметів. У приміщенні магазину хом'яка ви зустрінете сталкера Мітяя, який попросить знайти у вас родинну ікону на маковому полі. Погоджуйтесь йому допомогти. Перед маковим полем у хаті ви знайдете сталкера Помора, який запропонує вам декілька варіантів отримати координати льоху з іконою.
Обравши варіант, який вам підходить найкраще, та отримавши координати, відправляйтесь в льох та заберіть ікону. Помор запропонує вам викупити її. Погоджуйтесь на цю пропозицію та продайте йому її. У якості винагороди ви отримаєте прокачаний АР-416 невідомого сталкера у поганому стані. Після цього сміло ліквідуйте помора та заберіть у нього ікону. Віднесіть її Мітяю, та за це він вам подякує ще додатковими карбованцями. На маковому полі, неподалік льоху, поряд з сараєм, ви також можете знайти унікальний та рідкісний артефакт – дивна квітка. Згідно опису, якщо заснути з цим артефактом на поясі, то він наділить власника своїм запахом на певний час. Така особливість може допомогти сталкеру в захисті від нападів тварин та монстрів в зоні. У локації котельня на другому поверсі ви можете знайти на стелажі нульцевий Вайпер 5, а також в ящику за ним глушник, який чудово підійде до пістолета Макарова Скіфа. Тут же за котельнею знаходиться печера, в якій, зруйнувавши загородження, ви потрапите в аномальну зону, де ви знайдете артефакт. Вище локації котельня знаходиться локація коровники, де, якщо орієнтуватися по карті у правому коровнику, якщо заходити зі сторони котельні, зліва від входу ви знайдете сумку, в якій знаходиться нульцевий протигаз оптик. Трохи вище та праворуч залісся є локація склад знаків радіації, де на критому місці паркування автомобілів за ящиками ви можете знайти сумку, у якій лежить збільшений магазин для автомату Viper 5. Праворуч від залісся є цікава і величезна аномальна зона Бульба. Вона представляє собою озеро, в центрі якого куля, яка пульсує. Також в озері розміщені автомобілі та інші предмети. Під кулею ви можете знайти дуже рідкісний артефакт – дивний м'яч. Згідно опису, він захищає володаря від куль. Щоб забрати його, вам необхідно обережно, переміщаючись між об'єктами в озері, в момент, коли аномалія знаходиться в спокої, підібратись до швидкої допомоги і звідти під аномалією забрати артефакт. Вибиратися теж потрібно обережно, адже аномалія може затягнути вас назад. Ну і вишенька на торті – це як отримати СВД та ВСС на початку гри. Для отримання СВД та купи гранат завітайте на КПП «Північ». Там в приміщенні ви побачите велику кількість розтяжок. Знешкодьте їх, та на другому поверсі в одному з приміщень ви знайдете кіллера, вбивши якого ви отримаєте СВД. Додаткове СВД, патрони та ВСС «Вихор» ви можете отримати штурмом військового КПП «Центральний». На ньому досить часто з'являються солдати з СВД та ВСС «Вихор». Частину кадрів для створення цього відео я використовував зі своїх стрімів, які я проводжу на своєму лайв-каналі. Тому переходьте за посиланням, вказаним у описі до цього відео, та підписуйтесь. Буду радий вас бачити на своїх стрімах. В подальшому я планую і далі записувати корисні гайди по сталкеру по ходу проходження гри, тому не забудьте підписатися і на цей канал, а також поставити дзвіночок. Ну і як завжди, натисніть лайк цьому відео, давайте просувати україномовний контент на Ютубі. А на сьогодні це все. До зустрічі!